Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. УКРАЇНІ погрожують з Європи. Хтось каже, та Європа – це ж наші друзі, це наші союзники. Скажу вам відверто, в Україні ніколи не було друзів. В Україні ніколи не було союзників. Для прикладу наведу Богдана Хмельницького, нашого славного гетьмана, який відродив Україну як державу в шістнадцятому столітті. Той прямо казав своєму генеральному писарю, а потім гетьману Івану Виговському: Іване, в Україні союзників немає. Так і зараз в Україні немає союзників, є тільки ситуативні друзі. Друзі по ситуації, коли Україна вигідна Європі тим, що стримує е, московську орду і дає час Європі підготуватися до відсічі, так, то ми для них друзі. Тому що Європа розуміє, що потрібно давати Україні гроші, чим бачити російські танки, які переорюють Європу і повзуть до Ла-Маншу. Тому Європа у нас не друзі, ситуативні союзники, скажімо так. Ну, а тепер з боку Європи почали вже погрожувати. Сьогодні заяву зробив міністерств, міністр іноземних справ Угорщини Сіярто про те, що Угорщина буде блокувати усі євроатлантичні е, значить, намагання України і потуги, скажімо так, правильно по-українськи. Йдеться про членство в НАТО, йдеться про членство в Є С. Якщо Україна не поновить транзит через свою територію російського газу. Про це заявив прем'єр-міністр Словаччини Фіцо під час недавнього свого візиту в Кремль, де він цілувався з Путіним. Що я вам, дорогі рідні, скажу? Українцям не треба бути наївними. От у нас така наївність, що нас всі виручать, нас всі люблять, нас всі хочуть бачити як доброго приятеля. Ми нікому не потрібні. І чим скоріше українці це зрозуміють, що доля України в наших головах, в наших руках, тим Україн, ну, в Україні буде легше. Є така річ, як ілюзія, знаєте, є така річ, як рожеві окуляри. Нам не потрібно надіятись ні на кого, ні на Трампа, ні на Європу. Це не друзі, це ситуативні союзники. Нам потрібно надіятись на самих себе, на наші роботящі руки, на наші золоті голови і на нашу хоробрість. Все. Крапка.
Інакше, якщо ми будемо думати, що хтось прийде і розбудує Україну, що хтось переборе корупцію, хтось буде давати нам до віку гроші задарма, а безплатний сир тільки в мишоловці. Інакше, якщо ми так будемо думати і продовжувати далі, України може не стати. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.